Відтепер рівняни, які проживають у будинках із автономним опаленням, платитимуть менше за послуги вивезення побутових відходів. Тариф для таких громадян становить стільки ж, як і для споживачів, які живуть у багатоквартирних будинках.
Санком Рівне, напевне, за півтора року на кінець дотис Міністерство регіонального розвитку та житлово-комунального господарства і разом з нашими споживачами отримав роз'яснення того, що будинки, які обладнані автономним опаленням, прирівнюються до будинків, які мають всі види благоустрою. Відтак, зараз наші споживачі, які проживають в будинках, які мають газ, які обладнані газовими або електричними котлами, будуть платити так само, як і мешканці звичайних багатоквартирних будинків. Ну, загальна кількість споживачів більше 2000 абонентів, тому суми достатньо, для людей будуть суми достатньо такі відчутні.
Як результат, для мешканців будинків, в яких встановлено автономне опалення, знизиться плата за послуги вивезення побутових відходів. Ті, хто сплачував 6 гривень та 66 копійок з людини, будуть сплачувати 5,36. І, відповідно, ті, хто сплачував 7 гривень 31 копійку, платитимуть 6,34. Тому з 16 липня Санком Рівне зробить перерахунок для своїх клієнтів, мешканців будинків із автономним опаленням та встановленими газовими котлами.